Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб розповісти вам про дуже цікаву гру Menace from the Deep. Основну інформацію про гру я розповів в огляді демки, тож рекомендую до перегляду. В цьому відео спробую коротко розповісти про ключові механіки гри, а в кінці відео дам декілька порад, тож рекомендую додивитися відео до кінця і не жлобити вподобайку.
Давно не записував відео. Зараз стоїть ось в натяжці, перекрут і збирати. Але питання стається відкритим з стабілізатором. На стабілізатор потрібно готівкою сімдесят п'ять тисяч для того, щоб замовити з Польщі. Тому що новий дев'яносто на вході.
Розпочнемо з вашої бази, музею. Тут ви зможете детально вивчити всі предмети і доступні картки на даний момент. Варто зауважити, що вам доступно два режими гри: сюжетний, в якому доведеться розблоковувати все добро, і власний, де все добро доступно. Я особливо відчув по музею, який спочатку потрібно покращувати, щоб отримати хороший буст в подорожах і отримати доступ до нових персонажів, яких є три, і вони абсолютно різні по грі. Ще в музеї є обеліск, який з мірою покращення дає вам доступ до нових карт дій, предметів і є ключовим об'єктом по грі. Ось ми ознайомилися з музеєм і час відправлятися в подорож, бо тільки там ми зможемо отримати матеріали для покращення всього. Обираємо персонажа, обираємо колоду карт, з якою будемо грати. Я граю поки зі стандартними картами, бо ще сам не розібрався, як правильно набирати стак. З наявних надаю перевагу де більше збалансованої карти атаки і захисту. Карти на лікування в пріоритеті на поповнення колоди. Наступне, що вам доступно, це обладнання, яке дає пасивний баф на період бою. Навички в кожного персонажа індивідуальні, розхідники то таке. Вони для всіх однакові, просто обирайте той, який потрібен вам по грі. Наступна важлива річ після хорошої колоди – це релікти, яка дається одна на початку гри, а решту потрібно зібрати. І чим більше, бо вони надають серйозну перевагу в боях і не тільки. Тож ми відправляємося в останню мандрівку, з якої персонаж вже не повернеться. Так, ви вірно помітили, кожна нова мандрівка буде з умовного початку, і тут буде відігравати важливу роль, як я казав, будівництво в музеї, щоб розпочинати кожну нову мандрівку з хорошим бустом. Тож головна ціль – жити якнайдовше, щоб зібрати найбільше ресурсів і очок жаху. Перед нами з'являється така типу дошка з п'ятнадцяти карт. У нас є очки пального, здоров'я і психіки. Запропоновано на вибір три варіанти події в рандомному порядку з наявних, а саме: бійка, бійка з монстром, зустріч, заправка, музей, готель, торговець, торговець, блядь, невідоме, склад, бійка з елітним монстром, психлікарня. Всі ці карти мають вартість по пальному і власну вигоду, тож варто спробувати всі, а потім будувати якнайвигідніший маршрут для себе. У кінці кожного акту бійка з босом. В разі перемоги наступний акт, який дає змогу купувати кращі матеріали. Після кожної перемоги вам в випадковому порядку надається обладнання, розхідники, додаткова карта на вибір. В ту же чергу покращення карти відбувається відповідно її застосування. На кожній карті є шкала, яка заповнюється відповідно до застосування. Один до одного. Якщо коротко, раз юзнув, раз отримав кубік.
Дам лише дві поради, бо сам поки вивчаю гру. Перша – уникати бійки не вийде, так як ви підходите до боса без покращених карт і набору розхідників. Друга порада стосується реліктів. Ці штуки потрібно збирати дуже швидко, а саме простіше це в музеї, тож при наявності такої карти біжмо туди. Я надаю перевагу реліктам, які відновлюють або допомагають відновлювати здоров'я, броню, і ті, які дають дебафи від... чи бафи від захисту. Пофіг. Коротше, якось так. Тож на цьому будемо закінчувати. Кому було цікаво, пишіть в коментарях свою думку. Якщо буде активність, зроблю короткий гайд по колоді і створю пару збірок на кожного з персонажів. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!